Тут якась лінія, йдемо за нею чи. Чи ні?
Тут, коротше, дивіться, нажимаєте Tab і справа знизу цілі, от їх треба зробити.
А, у мене таб не працює. Не працює.
Блять, тікай.
А, о, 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 о.
На, на.
По, по ній, мо- по, ні, по ній можна пройти, але там ніхуя нема, можна йти.
Треба йти.
У мене ігра, хлопці, залагала, якщо що.
Міг раніше сказати. А, чекайте, вони зараз зійшли. А. Е.
Тепер ми двоє.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Ну от я його познімав.
І ніхуя, да.
Що там, сука?
М.
Е, та на мене за що?
А то там бачите, що швидко побіг
Та чекай, ви вбити хочуть.
Начал прискорився, і він вже не зможе від нього втекти.
О, прискорився.
Я не знаю, мені здалося, що він швидше біжить.
Тобі не здалось? Що там за херня світиться і бігає?
Можливо.
Тарас, напевно.
Да.
Йо-моє.
<laughs> Оп.
Бля.
О, та за що? Пробували ходити за цим, за...
Ай. Ладно.
Влад, ти один.
Так.
Допоможіть, кричить.
Ну, чим я йому поможу?
<laughs> Там, там чисто так.
Бля.
Такий, бля, і все, і пропав.
Да-да.
<laughs>
Зайди на ту штуку, зайди на ту штуку просто.
А, а наш?
А, зараз будуть. Ай!
Блять.
Я сам злякався!
Сма- Смайлер, смайлер.
От така от херня зараз буде, от тому треба було зайти. А ну-ка, ну що, дубль два.
Блядь.
Та сука.
Що там сталося?
Він що, впав?
Що?
Ви знали, де ліфт, чи він так заспавнився просто?
Я знав.
Влад просто не топографічний кретин, вроді як.
Та, я, я пам'ятав, де ліфт. Ну так зараз ми ще на рівень не прийшли.
За- Зараз.
А, а, а то що таке?
Виходь.
Ай!
Геній. Віталік, блядь, ти що, смішний з ліфта стрибати, блядь?
А що, що відбувається?
Ліфт падає.
А Yorumi здох?
Да, він випав.
Чел просто...
І ти один.
<laughs> Чел з ліфту просто виліз, блядь.
Ти один.
Сми? А... Мене контузило.
А це вже інша локація.
І ти один.
Малія, напевно, якась обведена. Думаю, в неї треба зайти.
Мені страшно. Ну, мені страшно туди заходити.
Та давай.
Я краще тут посижу.
А, ось, що ще лишається тоді?
Оп!
Що?
О!
О!
Це чий?
Влад!
О.
Йоу. Йоу.
Влад засолірував, чисто.
Влад засолів.
Тільки генератори треба зробити, easy виглядає.
Так, коня, коня.
Як, як в Д Б Д?
Виглядає.
А, все, дійшло, як це працює.
Блядь!
Що таке, що таке?
Сука, до мене просто до нас підійшов тіп якийсь.
До мене просто до нас підійшов якийсь.
Ззаді, ззаді.
А! Мене тіп захерачив.
У мене нема бінта, щоб тебе підняти.
У мене нема бінта, щоб тебе підняти.
І думаючи, що сталося вже найгірше, я поринув у сон.
Райська насолода у темному шоколаді.
Все, Віталік, підмога йде.
Швидше, Ігор, швидше, біжи, біжи.
Ура, ура!
Під, підніми,
Допоможіть!
Підніміть Віталіка, підніміть.
підніми труп.
Коротше, монстр реагує, коли на нього світиш фонариком, він з темноти вибігає на тебе.
А.
Зараз, можливо, світло пропаде, дивіться обережно, о, блядь. О.
О, о. Так, стаємо всі разом і дивимося в різні, в різні боки.
У нього очі світяться. От, от.
Вон там, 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 хуй, біжимо за ним нахуй.
Давай, давай, давай! Гасим, гасим, типа, всі разом!
Сучу.
А цих двоє ще.
Він не один, він не один, блядь.
Блядь! Як не один?
Йо-моє!
Їх двоє.
Підійдіть сюди.
Хлопці, їх двоє.
Ззаді спину дивіться.
Тараса треба підняти.
А, Ігор, Ігор, Ігор!
О!
Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Стаємо в кут, стаємо в кут, отам кут, отам кут. От, вже один.
Опа, Тараса йобнули. Тараса йобнули, походу.
Стаємо в кут. В куті, дивись, та світи туди, я свічу направо. В куті вони нас цей не, не дістануть. Давай, переживаємо свинячу навалу.
По факту.
Все. Я пішов по справам, удачі вам проходити.
А, ей.
Ну, я казав, що я ненадовго.
Розсудок твій як?
Думали, я скіл? Думали, я не проживу?
Переживаєш, Тараса сама скілова людина зараз на світі.
Так.
Е, розсуд...
О, хоча, в кого шанс найбільший є впасти зараз? Ой, по-моєму, ні.
О, це п'ятий генератор, п'ятий генератор, да.
О, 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 роби, роби, я склад залутаю.
Давай.
Ще один.
Потім за...
Це вроді би то, там, де ми прийшли, глянемо, підемо.
Та, подивимось.
О.
А, да.
Кайф.
Що там?
Е,
А...
Вийшло.
Все!
А яка в нас задача на level?
Відкрийте клапан у коридорі. Уникайте зустрічі зі сліпою стоп. Сліпа.
Я не уникнув.
Я знайшов рисовий пирожок, хлопці. Почухайте клапан в коридорі.
Чого? А чого?
Хтось зайшов,
Хтось зайшов до нас.
Ні, це Влад.
Влад?
Влад? Ні, він Лівнув.
лівнув. Це якийсь лівий А як його
Це якийсь лівий тип. А як його кікнути?
Чел, можеш вийти Dude, can you, leave?
Чел, можеш вийти нахуй? Dude, can you leave?
Can you leave?
Can you leave?
Okay.
Okay?
Uh. Yes. No.
Fuck you.
Fuck you.
Yes.
Коротко, стисло, але потужно. Всім дякую за перегляд і всіх вітаю з Новим роком.